Доброго дня, шановні. Маю такий гарний перчик, уже його обробляла. І що ви думаєте? Знову, я думаю, дай перевірю. Подивіться на цей листочок. Бачите, що твориться? Ось іще один листочок. Ой, не бачу. Ось він. Бачите? В тлі. Ось іще одна рослинка. Де вона? Подивіться. У мене ще такого року і такого не було з розсадою, щоб ото скільки тлі було. І я зверху, ось у мене теж для обробки є така від тлі, від павутинного кліщика, отака бовтанка місцева. Зверху обробила, зверху вроді подивилась, немає. Вроді би гарненькі пішли в ріст. Я думаю, дай зроблю дислокацію. Я підіймаю листочки, а тут дивіться. Особливо ось оце, я не знаю, що то. Бачите? То я свої гарбузи накрила, аби не пирскати на них. Оце таку маю такий клопіт. Бувайте здорові. І щоб у вас рослини були здорові.